Абсолютне кохання.
Квітка, яка росте в темному та прохолодному середовищі, але має найгарячішу
Колір. Силу своєї пристрасної натури зберігає сильну емоційну прихильність до свого господаря. На перший погляд вона доросла старша сестриця, але насправді вона фанатичний персонаж, який божеволіє від кохання. Якби хтось покинув її, то він, можливо, побачив би кінець світу. Квітка, яка росте в темному та прохолодному середовищі, але має найгарячішу колір, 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 колір. Силу своєї пристрасної натури зберігає сильну емоційну прихильність до свого господаря. На перший погляд вона доросла старша сестриця, але насправді вона фанатичний персонаж, який божеволіє від кохання. Якби хтось покинув її, то він, можливо, побачив би кінець світу.